Добрий день, шановні глядачі! Це «Українська панорама». Залишайтеся з нами наступних півгодини. Ми вам бажаємо гарного прийому передачі, а й побачити, що ми для вас на сьогодні підготували. Шановні глядачі, відзначення Шевченківських днів продовжується. Таким чином, Шевченківський вечір минулих вихідних днів відбувся у Вербасі, у культурно-просвітньому товаристві «Карпати» і у Сремській Митровиці у товаристві плекання української культури «Коломийка». Залишайтеся з нами і у наступних сюжетах побачите, як це все пройшло. Кожного року у Сремській Митровиці вшановують пам'ять славетного сина України Тараса Шевченка. Тож і цього року, 23 березня, у парафіяльному залі Греко-католицької церкви Вознесіння Господнього відбувся Шевченківський вечір, який організувало Товариство плекання української культури «Коломийка», щоб відзначити 199-ту річницю з дня народження Великого Кобзаря.
Щороку українська громада Сремської Митровиці на чолі з Товариством за плекання української мови «Коломийка» шанують дні Тараса Шевченка, так і того року ту у залі церковній. Ми спремили, придбали одну гуртку, буде хор, будуть наші молодші рецитатори, старші, так що хочемо відславити нашого великого українського поета Тараса Шевченка. Того року 199 років від його народження, а за наступний рік буде, може, програма буде більше і ліпша.
Де ви знали про Шевченка?
А перший раз я сі знайомив, так сказати, з Шевченком. Моя учителька покійна Слава Біленькі, ще у школі, основній школі 20 Октобер нам тримала уроки української мови. І так, що я перший раз зазнав за Тараса Шевченка ще, так сказати, 71-го, може, другого року.
Чи ви пам'ятаєте, який то був вірш Шевченка?
Не пам'ятаю, не пам'ятаю, але пам'ятаю само паню Біленьку. Її пам'ятаю, а вірш не пам'ятаю.
Що для нас значить Шевченко?
Шевченко за український народ, за нас ту є одна ворухлива сила, котра нам не дає заснути. То ся тепер найліпше видить тепер на Україні, а так сказати, то порухання з України переходить і ту на нас. І так, що ми не рухаємося, так сказати, тільки так, як в Україні, але знову відчуваємо, що ми українцями, що смо частина великого, великого народу, котрий признатий у цілім світі. А так, що і ми самі своїм трудом, своїм життям ту у осередках, у котрих ми живемо, смо на якийсь спосіб представники самого Тараса Шевченка, представники народу українського, котрому і ми припадаємо. І живим, і мертвим, і ненародженим землякам моїм в Україні, і не в Україні моє, друже, послання. І смеркає, і світає, день Божий минає. Знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, день і ніч на розпуттях велелюдних плачу, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лехо, лехом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. І так дальше, і так дальше. Мені ся здає, що тиво вірші актуальні були туди, як Тарас Шевченко їх написав, а тепер, може, у тивом всім рухливим таким часове іще більше.
На початку програми Олександра Ляхович і Петро Ляхович розповіли глядачам про нелегкий життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка. Красу і велич кобзаревого слова передала мішана вокальна група. А Шевченкові поеми «Сова» і «Три душі», які читав Федько Канюга, глибоко проникали у серце і брали за душу. У програмі взяли участь учні, які вивчають українську мову в загальноосвітній школі Поповича у Сремській Митровиці, які декламували вірші Шевченка. Дитяча група заспівала пісню «Садок вишневий коло хати», а виступ дітей підготувала вчителька української мови Славіца Канюга. Програму продовжила група співаків джерельних пісень, заспівавши пісню «Ой, крикнули сірі гуси». На завершення вечора мішана вокальна група заспівала пісню «Реве та стогне Дніпр широкий», що об'єднало всіх присутніх так, як і невмируще Шевченкове слово єднає всю українську націю.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі й чорні брови. Китайкою повивала всіх святих благала, та щоб йому всі святі талан долю слали. Пошле тобі Матер Божа ті благодати, всього того, що мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Ей, люлі, люлі, запитала зозулі, зозуля кувала, правдоньку сказала: буду тож літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчата року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучий, дебелий, щасливий, веселий і не одинокий.
Наш поет Тарас Шевченко Україну вчет любити і за її кращу долю Господа молити.
Встала весна, встала весна, чорну землю сном розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Ой, крекнули сиві гуси в яру на ставу.
Стала слава на все село про тую нову. Стала слава на все село про тую нову. Не так слава, не так слава, як той поговір, що заїздив козак Січі до вдови у двір. Що заїздив козак Січі до вдови у двір.
У суботу, 23 березня, у приміщенні культурно-просвітнього товариства «Карпати» у Вербасі відбулася урочистість, присвячена велетню українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. Вечір відкрила заступник голови товариства Нада Лендєр, яка привітала гостей, а це представників общини Вербас, голову Української національної ради, сестер служебниць і ще багато гостей, які і заповнили своєю присутністю весь зал. Вечір продовжився читанням біографії Шевченка, яку читав Василь Дацишин. Вірші на слова Тараса Григоровича Шевченка прочитали діти та молодь, які вивчають українську мову. Виконано було ще декілька пісень.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, вуркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи може з другою другую кохає і чорнобриву уже забува. Як би то далися орлині крила, за синім би море милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла.
Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
До мене сьогодні сміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені. Як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий дав дар. Для всіх поколінь, для всієї України цю книгу, що зветься Кобзар. Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ. Як слово Тараса завжди зберігати великий усім заповіт. Буду і я любити Вкраїну рідненьку, то може й мені ще не раз з картини ласкаво сміхнеться Шевченко, наш батько великий Тарас.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворогів. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі одпочили, славя Господа.
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, Твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться доколі неправдою, Твої люди во тьму і в неволю закували, добро Твоє кров'ю потопили, прохожого зарізали, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже ти знає.
Матінко, та глядати, нікого серденько та глядати. Ой, маю, маю рученята, нікого, матінко, та обнімати, нікого, серденько, та обнімати. Ой, маю, маю ноженята, та ні з ким, матінко, потанцювати, та ні з ким, серденько, потанцювати.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого над Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та ставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Що для вас значить Шевченко? Що ви про нього знаєте?
Для нас, значить, то найбільший наш український поета, котрий дотепер постоїть. Ще ми маємо і також і ще поетів, але про Шевченка найбільший, котрий вирос з бідних, а вирос великий чоловік і великий поета. Про нього знає цілий світ. У Америці, де наші люди також і в Австралії прославляють нашого поета, котрий справді пізнати не тільки в діаспорі в Сербії, Войводині, але по цілому світі.
Ми у нашому товариству кожен рік вже відколи smo tu у Карпатах, і перед тим вже 20 років ми кожен рік готуємося за Шевченка. Ми знаємо, хто Шевченко, вже то наш великий поет, так же я тепер беру участь і у групі, і у хору. Коли ми робили ту, мали smo такі короткі, я да кажем, так як артиста броїм участь, так як Шевченко вже у Гарашті або так на селі десь, а теперка трохи нас і зменшило, але добре, теперка нас більше є, вже співаємо про шевченківські ті пісні, буде ту і віршів, і діти наступають, і мій онук. Так же я мислю, що буде ненька файно послухати і видіти, що ми зготували.
І все-таки велику увагу на цьому вечорі мала самостійна виставка Бориса Біленького, яка і була відкрита на самому початку вечора. Без огляду, чи мова йде про портрет, чи пейзаж, чи індустрійські деталі, ми впізнаємо Бориса, який стоїть із-за свого об'єктиву. Відчуваємо меланхолію його словенської душі.
Це моя перша самостійна виставка. І тут можете побачити мої фотографії від майже останніх 3 років і малюнки, котрі Котри з 2006 року па дотепер штось вибрано, але так.
Ти кажеш, перша самостійна, значить, ти брав участь у таких групових виставках. Де брав?
Так, я член ликовних уметника Вербаса і ательє 05 у Вербасу, і ме ту мав фотографії, виставляв фотографії на салонах у галериї Вербасу.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка, в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють.
Чи ж винна голубка, що голуба любить, чи ж винний той голуб, що сокіл убив, сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, думав, заблудив, сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, думав, заблудив.
І це було все, шановні наші глядачі. Передача «Українська панорама» підійшла до кінця. Повторення ви зможете подивитися завтра зранку у 5 годині і у четвер у 12 годині і 40 хвилин. Українську панораму ви можете дивитися і на інтернеті www.rtv.rs кожної неділі у 17 годині. Українську панораму можете дивитися і на нашому YouTube каналі Українці РТВ. Дякуємо за увагу. На все добре. До побачення.